Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Усім вітання! З новим днем, з новими емоціями, з новими стравами, з усім новим, до якого ми так прагнемо. А прагнемо ми, звичайно, тільки до найкращого. Наша галицька пательня вже готова, і тому ми одразу ставимо її на вогонь. Коли немає в домі м'яса, пам'ятайте, що завжди м'ясо може замінити звичайна квасоля. Вона має рівно стільки ж усього корисного, що має у собі такий продукт, як називається м'ясо. Тож ріжемо цибулю. Цибуля абсолютно в нас не люта, тому сьогодні я не беру свої чарівні окуляри, а ріжу її просто так. Наливаю на пательню трошечки олії і вкидаю туди цибулю. Ми замочили квасолю на ніч, одразу її відварили, і ось такої от кількості, добрі господині знають, вийшов такий величезний баняк, щоб нагодувати всю родину. Наступною складовою частиною у нас буде морква, яку ми з вами натремо на крупній терці. Дивимося, цибулька трошки в нас підсмажилася. Докидаємо туди морквочку. Додаємо трошки вершкового масла. Вершкове масло – це і буде родзинкою для пом'якшення квасолі. Одразу я вам показую, що ми чемно, гарно відварили. Бачите, квасолю. Додаємо її до пательні. Вийшла ціла пательня, щоб нагодувати цілу родину. Квасоля в нас відварена, морква з цибулею просмажена. Трошечки посолимо, трошечки поперчимо. На хвилини дві ми з вами закриваємо це діло, там все майже вже готово. Тепер ми додаємо майонез і знову ретельно перемішуємо. Пательня настільки шкварчала, що воно практично в мене приготувалося в руках. В руках у нас все горить, в руках у нас все печеться, це галицька пательня. Ми виключаємо вогонь, збиваємо сюди яйце, перемішуємо. Я пропоную все ж таки часник дати. Тим більше, що ми знаємо з вами, як рятуватися від запаху з самого ранку. А часник їсти треба. Вичавлюємо сюди часник. Ми дали трошечки часнику тільки для запаху. І ставимо буквально на декілька хвилин під закриту кришку.
Викладаємо це все красиво у миску. Подаємо з чорним хлібом, з солодким чаєм, щоб ви собі знали, це дуже смачно. Тож бажаю і вам такого самого смачного. Програма "Галицька пательня" вітає вас в черговий раз до наступних смачних зустрічей. Нагодуємо усіх!